Оживаюча лялька. Чи можливо це? Яке маля не мріяло хоча б один раз, щоб його улюблені іграшки, що стали кращими друзями, ожили й заговорили? Що б вони могли розповісти про себе? Стати дійсними партнерами по іграх? І навіть ляльки-роботи не здатні цю мрію виконати, але, виявляється, чудо живої іграшки все ж таки можливо. Мова зараз піде про дивне створення рук людських, ляльці-рукавичці. Про ганчіркову м'яку ляльку, яку можна пожвавити за допомогою руки й оживити силою своїх емоційних переживань. Чи доводилося вам коли-небудь знайомити малюка з цією іграшкою? Якщо так, то згадаєте його першу реакцію. Крихітка вже звикла до навколишніх його звичайних ляльок, що завмерли в одній позі і виражає лише одну емоцію, а те й зовсім байдужим. І отут раптом він бачить ляльку, що тягнеться до нього руками, киває головою, невимушено розкланюється і здоровається з ним, начебто сама собою. У чому ж переваги такої іграшки? Одягаючи ляльку на руку, дитина зливається з нею, ототожнюється з персонажем, у який буде грати. З її допомогою він може не просто відпрацювати моделі поводження, як він це робить з звичайною лялькою. З нею він здатний емоційно виразити все те, що його тривожить і хвилює, говорячи не від своєї особи, а від імені казкового персонажу, що живе в уявному світі. Граючи з лялькою, дитина психологічно переживає роль, а виходить, здобуває настільки необхідний йому емоційний досвід проходження полярних станів. Кілька різнохарактерних ляльок-рукавичок допоможуть маляті відповісти на запитання, Яке це бути злим або добрим, брехливим або правдивим, розумним або дурним, довірливим або підозрілим, сміливим або боягузливим, відкритим або замкнутим, дратівливим або спокійним. І нарешті головне, як це бути дорослим. У грі вона більше не маля, вона дорослий, вирішує дорослі проблеми, сама справляється з життєвими ситуаціями, самостійно робить вибір. У театральній постановці може брати участь вся родина, а щоб дитині було цікавіше, запросіть для гри його друзів-однолітків. Ляльковий театр допоможе також розвинути пам'ять і уяву. Готуючись до ролі, малюк слухає, запам'ятовує і повторює слова свого героя, що сприяє тренуванню пам'яті. Розвинути моторику рук. Беручи ляльки в руки, дитина починає її обмацувати, приміряти, що сприяє розвитку дрібної моторики рук. А управляючи своїм героєм, приводячи його в рух, дитина вчиться контролювати свої дії. Зрозуміти, що таке добро і що таке погано. За допомогою казки можна не тільки розважити дитину, а ще й пояснити їй, які вчинки добрі, а які погані. Формувати комунікативні навички. У процесі гри малюк спілкується з іншими дітьми і вчиться з ними співпрацювати. Подолати сором'язливість. Захопившись грою, малюк зможе відчути себе справжнім маленьким актором, виступаючи на своїй імпровізованій сцені, що безсумнівно навчить його і надалі бути більш впевненим у собі. Отримати радість від спілкування з близькими. Час проведення з батьками найцінніший для дитини. А якщо це проходить так захоплююче, це цікавіше втричі. Не соромтеся грати в театр ляльок разом з дітьми. Бажаю вам приємних годин і гарного відпочинку усій вашій родині. До наступної зустрічі!